У сценарій повномасштабного вторгнення Франція не вірила до останнього і обмежувалася традиційними дипломатичними формулюваннями як в ООН,
We are very concerned with the situation.
Ми дуже стурбовані ситуацією навколо України. Франція закликає всіх повернутися за стіл переговорів.
так і під час головування у Раді Є С.
Maintenant, la priorité pour moi sur la question ukrainienne et le dialogue avec la Russie est une désescalade, et c'est de trouver les termes politiques d'une sortie de crise qui passe par,
Мій пріоритет зараз в українському питанні та діалозі з Росією. Це деескалація та пошук політичних умов для виходу з кризи.
Із цим посилом французький президент літав до Москви менш як за три тижні до початку повномасштабної війни. Тоді ж світ уперше побачив так звану фішку Путіна – шестиметровий білий стіл, декорований сусальним золотом. З Москви Макрон полетів у тоді ще мирний Київ.
je crois pour ma part qu'il y a des solutions concrètes
У нас є набір конкретних рішень, які дозволять просуватися до бажаної мети.
qui nous permettront d'avancer.
Я обговорив їх із паном Путіним, а заразом із європейськими колегами.
Nous avons eu l'occasion de l'évoquer ensemble. J'ai eu l'occasion de l'évoquer également avec...
Та коли двадцять четвертого лютого російські танки прорвали кордони, а українські міста здригнулися від ракетних ударів, риторика різко змінилася.
Les événements de cette nuit sont un tournant dans l'histoire de l'Europe et de notre pays.
Ця ніч – поворотний пункт в історії Європи та Франції зокрема. Наслідки будуть довготривалими і тяжкими.
Ils auront des conséquences durables, profondes.
Йдеться не лише про Україну, а про геополітичну обстановку на цілому континенті.
Ils auront des conséquences.
Того ж дня на екстрені засідання зібралися ледь не всі уряди і міжнародні організації, зокрема й Французька Рада безпеки. Сам Макрон відеозв'язком долучився до колег у Великій Сімці. У ці ж хвилини синьо-жовті прапори замайоріли над будівлями Парижа, Бордо, Марселя та інших великих французьких міст. А будівлю російського консульства в Страсбурзі небайдужі розмалювали свастиками. Стала синьо-жовтою й Ейфелева вежа. Однією з перших Франція посилила санкції проти Москви, заморозила активи російських олігархів і конфіскувала яхту Ігоря Сєчіна, очільника Роснафти. У цей же час французькі аеропорти один за одним приймали українських біженців. Утім, допомагати на полі бою Париж не квапився.
Nous ne sommes pas en guerre contre la Russie.
Ми не воюємо з Росією.
Nous savons tout ce qui nous lie à ce grand peuple européen, qu'est le peuple russe, qui a tant sacrifié durant la Seconde Guerre mondiale pour sauver l'Europe de l'abîme.
Її народ у тому числі пожертвував багато чим у Другу світову війну та врятував Європу від прірви. Саме тому я вирішив залишатися у постійному контакті не лише з президентом Зеленським, а й з Путіним.
Nous sommes aujourd'hui aux côtés de tous les Russes qui, refusant qu'une guerre indigne soit menée en leur nom, ont l'esprit de responsabilité.
І допоки можу, намагатимуся його переконати.
Та за десять місяців війни розмови не принесли результату. Натомість свої політичні бали президент Франції заробив, щоб переобратися на другий термін. За перебігом голосування Україна стежила пильно, бо ж від того, хто стане біля керма, залежала подальша підтримка у війні.
Aussi, la France a décidé de débloquer des moyens pour l'enquête sur les massacres commis à Boutcha et dans certaines autres localités.
Франція виділить гроші для розслідування масових убивств, скоєних росіянами в Бучі. Ми також пропонуємо надіслати власну технічну групу суддів і жандармів, які допоможуть виявляти і документувати злочини проти цивільного населення.
Nous allons anticiper le versement de notre contribution annuelle à la Cour pénale internationale. Et nous allons y ajouter une contribution financière exceptionnelle et mettre à disposition.
Чи стала різанина в Бучі пусковим механізмом для французького політикуму, невідомо. Та саме у квітні в Парижі заговорили про «Цезарів» – самохідні артилерійські установки.
А далі почався дипломатичний десант. Наприкінці травня до Києва прибула міністр закордонних справ Франції Катрін Колона. Та на власні очі побачила злочини росіян на Київщині. А за два тижні до Києва прибув уже сам Еммануель Макрон разом із колегами з Німеччини, Італії та Румунії. І заявив, збільшить поставки «Цезарів».
Наші старі системи, вони стаціонарні, можна так сказати. Це причепна артилерія, в полі постав. Цезар – це дуже маневрена техніка, дуже мобільна.
У липні Франція оголосила, створює спеціальний фонд для закупівлі зброї для України. Ціна питання – сто мільйонів євро. Тоді ж стає відомо, Париж посилить збройну підтримку, зокрема, доправлятиме до України Б Т Ери, а ще пожежні машини, карети швидкої допомоги та медобладнання. У жовтні оборонну угоду підписали міністри оборони Себастьян Лекорню та Олексій Резніков, за якою Франція прийме на навчання дві тисячі українських військових, а ще надасть Зе Ес У системи протиповітряної оборони «Кроталь», які ефективні, зокрема, проти дронів.
France will supply the Crotale air defense system to Ukraine. Crotale is another air defense system.
Та попри такий порядок денний, Макрон спробував зробити реверанс у бік Москви.
Nous devons préparer, et c'est aussi de cela dont nous avons discuté avec le président Biden, c'est l'architecture de sécurité dans laquelle nous voulons vivre demain.
Ми повинні визначити архітектуру безпеки, в якій хотіли би опинитися завтра. Тож, коли захистимо наших союзників, повинні подумати і про гарантії безпеки для Росії у той день, коли вона повернеться за стіл переговорів.
C'est-à-dire, c'est-à-dire un des points, un des points essentiels, qui a d'ailleurs, dans ce que le président Poutine a toujours dit,
За цю заяву на президента Франції обрушився шквал критики. Та вже за десять днів той скликав у Парижі глобальну конференцію на підтримку України, на якій понад сімдесят країн з усього світу пообіцяли – Київ отримає більше як мільярд євро. І це лише, щоб пережити зиму. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.